Коротше, ораю я город біля озера недалеко. Дивлюся на кущі. Хе, явище таке. Лисиця повішалась на кущі. Курча. Я в шоці. Тупо лисиця повішалася на кущі. Ото, звісно, та. Я щось не поняв то. Або вона так сама, або хтось її тут сюди поміг їй тут. Дивіться. То, то круто. Ось таке можна побачити. Тупо е, черепом завішалася на рогачці такій.